Лісний хускар, погнали. У вас пік цікавий, нема такого? Та ми програли гру, мужик. У них Bloodseeker в НС і в Хускара. У них free гра. Та ні, лісний Нікс це не цікаво. Лісний Нікс це хуйня. Can we look, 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 look. They coming here, they coming here, guys. I have burning spears, we can try to kill him. Look. Bloodseeker, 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 go. Nice. А, здорово, ебать. Охуеть, move на 10 з 10. Що він зробив, цей долбойоб зараз? А, ладно. А що? Що він взагалі в топі робив, блядь, цей єб? Я нічого не зрозумів. Tiny AFK top, guys, I don't know. I'll pull, I'll pull, I'll pull, I'll pull, I'll pull. Coming for Lotus. Nice. You can take it, you can take it. Я це зробив, я не зрозумів. Так я вже в лісі, мужики, які стіки, мені не треба стіки більше. А я не стакнув? Що? А як я не стакнув? Я визнаю. <clears throat> Та в тебе кріпів дохуя, мужик, ну просто кріпів добий. Ладно, він зараз ще й Тімбера, можливо, б'є. Нормально. Nice. Цю можна в ліс далі піддавати. Дагон? Ну, блядь, давайте дагон. Давайте дагон. <clears throat> Коротше, сюди я можу більше не йти, мені здається, він може в соло. Бля, він може обережніше постояти? Він що, пулити збирається? Я тут стою, тоді. Прикольно, він мені кур'єра вирізав. Навіщо він випалив маленький, коли я стояв на великий, я не зрозумів, якщо чесно. Run, run back, run back, I want pull lane. Я не розумію, в чому проблема, блядь. Ну, like, I'm trying to pull the lane for you, that you can stay easy and stay and farm. If you don't need it, like, I'll go jungle. I don't wanna stay here. Like, I'm trying to help you, but you're going and dying like an idiot, bro. Like, what is wrong with you? I'm just saying too. Єблан, блядь. Пішов нахуй. Як себе почуваєш? Нормально. Блядь, ця грань це пиздець, якщо чесно. Я не знаю, нахуй я її взяв. Вона на лінії норм, в лейті норм, ця грань. Але в mid early game це просто неможливо грати. Це просто неможливо грати.
Хорош, Скевік знову не стакнув. Блін, чат, ви просили Дагон, я роблю Дагон. Єбать, він заховався. Ви поняли? Він хотів мене розробити в деревах, я хуя. Він хотів мене в деревах розробити, блядь. <clears throat> Ревенант брушку? Так, все, заспокойтесь, блядь. Яка нахуй ревенант брушка? Ви вже і так мені хуй нарадили. Я збираю собі єбаний Дагон з double down на Хускара, блядь. А, єбать вас тут? They all bottom, they all top, they all top, they all top. Kill him, kill him. Єбать, він задоджив Timber Chain, ви бачили, як гарно зробив? Я його бив, мені похуй. Я реально Дагон купив, я долбойоб. А я правильно розумію, що якщо я купляю брушку, то в мене знімається ХП за тичку, правильно? Я правильно зрозумів. Що він збирає на Хускарі? Мужик просто рандомні шмотки купляє на Хусіку, якщо що. Мужик на Хусіку реально просто рандомні шмотки купляє. Дагони Саша Яша, ні, це якась хуйня повна, я не знаю, що він збирає. Та не буду я тестити брушку на Хускара, чат, ви їбнулись чи що? Яка нахуй брушка на Хускара? Ну, блядь.
Снайпер, снайпер, снайпер.
Kill снайпер. Да, я не натис ніхуя. Ладно, вони всі вб'ють. Брошка з Єблейдом, мужики, звучить як повна хуйня, чесно вам скажу. Звучить як так само, як Дагон на Хускара, звучить ваша брушка, блядь, якщо чесно. Так само, як Дагон на Хускара звучить. Я взагалі не знаю, нахуя я вас послухав і купив цю мертву хуйню. Ну, якби я тут натис, до речі, я, можливо, і вижив би. Я просто думав, що я вас встигну засайленсити і дати деякий impacting, але ні. Тренд на червоні шмотки, поняв, мужики. А я тільки так і граю в гру. Я купляю шмотки по тренду, розумієте? По тренду купляю. We can kill him, we can kill him. Look, look, look. На, нахуй. Я його єбну чи ні, мені цікаво, в соло. Збив blink.
Я його вбив. Дагон імба. Ну це ж було розумом, погодьтесь. Погодьтесь, це було розумом зіграно. Ну було? Розумом? Було ж розумом, да? Go rush, go rush, go rush. If you tank, I can rush. I need someone to tank this shit, guys. I'm dealing a lot of damage to myself. Чорт паний. Так, мужик, я взагалі був п'ятіркою хускаром. Який трон я зносити повинен, lol? Диви, як швидко фармиш. Блін, мужики. Блін, sorry, я затуплю зараз дуже сильно, бо я вже 16 годину стрімлю, я типу реально не реально. Але да, ви як завжди праві, ви молодці, хлопці. Дякую величезне. Може ще радік купити? Що сталося? А, боже, вони бойоби били, блядь, вони били трементери і здохли просто. Та тобі бойоб. Дякую. Пиздять про Хускара jungle. Та я о 23 пішов спати, думав прокинусь. Помер. Я не думаю, що це гарна ідея тут файтитись. У нас немає ночі. Нам не треба тут файтитись. Нам не фідли як не фідли як guys. Блять, ми пропали. Нам не можна було тут файтитись. Навіщо dagger? Це норм шмотка на хусіка, під аганім це норм шмотка. Ти ініціюєш відразу з блінка і швидко вбиваєш героєм. Oh, sorry, I thought like never mind. My bad. Блять, я нафідив як тварь єбана. Сру. Блін, до речі, в СФА насправді не дуже багато ДПС з руки. Він собі ніхуя не купив, подивіться, він собі тільки хп накупляв. А я не зміг натиснути дагон, тому що мені в'їбало Avalanche Toss прилетів. Це, до речі, що ти під Avalanche не можеш натиснути жодну кнопку, навіть БКБшку, це ну, типу. Раніше так це не працювало. Мать йому хуйово, чого вони так його дамажать сильно? Прикольно, Фуріон просто політав по всій мапі, повбивав героїв, має величезний net worth, ще предметів, просто виграв гру в соло. Коли останній раз 16 годин в доту грав, то дуже давно насправді. Сальтуху замотив, бачили? Ха. Next.